Всім привітик, друзі! Понеділок, новий тиждень, і ми теж до роботи. Всі вже відпочили. На фоні мене катаються діти на своїх велосипедах. Ну, а я собі ходжу і планую сьогоднішній день, тому що дуже хочеться багато роботи переробити. І одна з них – це зробити чебуреки. Сьогодні буде справді дуже багато цікавого. Ми будемо і рвати вже першу зелень в нашому парничку. Покажу вам, що нове у нас з'явилося. Будемо на будинку, а ще дуже багато хатніх справ. Залишайтеся з нами, не забувайте підписуватися, ставити нам лайки. Ну і починаємо. Ну і для початку я хочу намалювати дітям дорогу, по якій вони будуть їздити, різні повороти, де вони можуть не просто їздити по прямій дорозі, а виконувати якісь певні трюки. Ну що, ми взяли тепер нашу крейду і готові малювати дітям дорогу. Ви готові, діти?
Так.
Так, все, всі готові. Виймайте крейду. На тобі крейду. Друзі, ну а ви пишіть, чи робите ви такі дороги дітям, щоб їм не просто по прямій їздити, а якимись поворотами. Хочеш їсти крейду? Хочеш їсти крейду? Хочеш їсти крейду? Так, Адаму дорогу ми намалювали. Не розрахувала я, що для Луки вона буде надто закручена. Зараз будемо Луці малювати іншу. Луці дорога вийшла цікавіша. Йому потрібно об'їжджати ось ці кружки. Я йому намалювала приблизну дорогу, куди потрібно їхати. Ось так він повинен об'їжджати. А ось тут в нього повинен бути розворот. Розворот. І далі знову він їде об'їжджати. І ось тут теж розворот. Розпочнемо ми з того, що я покажу Луці і Адаму, як правильно їхати взагалі. Ні-ні-ні-ні. Об'їжджаємо кружки. Ой, ой, мама на кружок наїхала. Поки ми там собі гуляли, до нас приїхали гості, і я роблю чай. Робимо чай, будемо зараз доїдати нашого тортика.
А це у мене вже прийшов час прання, поки діти зайняті своїми справами, я можу спокійно попрати речі. Нещодавно сталася дуже цікава ситуація, я попросила тата купити мені пральний порошок. І він привіз замість прального порошку кондиціонер, яким, в принципі, я дуже задоволена. До нещодавна я користувалася лише пральним порошком і вважала, що кондиціонер для речей не потрібний. Але, знаєте, я можу з впевненістю сказати вам про те, що кондиціонер справді пом'якшує речі. Навіть я помітила, речі стають набагато чистіші і приємніші до тіла. Запах також неймовірний. Я всього лише вливаю невелику кількість кондиціонеру, як мені сказали у магазині, до порошку, і все, все готово. Речі ми закинули, а тепер можна йти працювати далі. І поки мої діти на денному сні відпочивають, я варю суп з фрикадельок. Поставлю картопельку варитися і спробую зробити чебуреки, якщо, звісно, вийде, і вони ще трошки посплять. У Адама є така цікава звичка, він прокидається, навіть не звичка, коли він прокидається, перше, що він каже, це «хочу їсти». Відразу він голодний і його треба годувати, тому їсти повинно бути вже наготовлене. Поки що я не можу змістити дві роботи, і монтування відео, коли вони сплять, і готування їжі. Сьогодні я спробую це зробити, тому що зазвичай монтування в мене займає весь денний сон дітей, і коли вже вони прокидаються, я йду з ними на кухню. А ще мені дуже цікаво, як ви стараєтеся об'єднувати деякі справи і взагалі встигати готувати дітям їсти і робити ще якусь роботу. Тому пишіть ваші лайфхаки, я буду теж пробувати. Можливо, вже думала і з вечора якось готувати чи що. Останній штрих до нашого супчику – це петрушечка з чесничком. Ну і поки я тут варила супчик, вже прокинувся Лука. І ми з ним будемо робити чебуреки. Будемо?
Найкраща мама в світі.
Дякую. Будемо робити чебуреки?
Да.
Отже, друзі, скажу вам відверто, я чебуреки ще жодного разу не робила в своєму житті сама. От щоб так прям, знаєте, тісто замішувати, начинку робити і самі це все виліплювати і жарити. Я допомагала мамі, я допомагала бабусі, а от сама чомусь я ще не робила. Але все ж таки я дуже хочу спробувати їх зробити сама. І що з цього вийде. Рецепт я знайшла, він доволі простий, ну, я так думаю. Для чебуреків нам знадобиться п'ятсот грам борошна або три склянки, одна чайна ложка без гірки солі або десять грам, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, один стакан і чотири столові ложки соняшникової олії. Давайте ми приступимо до тіста. Поки ми тут з Лукою готуємо, Адам наш теж прокинувся, поспав.
Спав, до речі, три години, молодець. У нас вже є всі інгредієнти. Отже, давайте розпочнемо. Висипаємо наше борошно в миску. Висипай, Лука. Ось так. Далі розчиняємо сіль у воді, гарячій воді. Так. Виливай, бери нашу воду, Лука, тільки дуже обережно, вона гаряча. Сюди. Так. Тепер додаємо чотири столові ложки олії. Один. Спочатку ложкою перемішуємо, тому що водичка в нас гаряча, а вже потім рукою. Накриваємо наше тістечко рушничком і залишаємо його на одну годинку просто на кухні, нехай воно постоїть. Для приготування начинки нам потрібно триста грам фаршу, триста грам цибулі, сіль за смаком і п'ять столових ложок холодної води, щоб наші чебуреки були соковиті. Тремо цибулю на дрібну тертку. Далі додаємо сіль за смаком і нашу водичку. Наше тісто вже постояло годинку на кухні. Тепер нам треба його просто домісити. Борошном не присипаємо. Замотуємо наше тісто у плівку і відправляємо у холодильник на дві-три години.
Всім привіт.
Ми вийшли гуляти. Толік приїхав з роботи, він жде чебуреків, які ще не готові. Жде чебуреків.
Ну, звісно ж, да.
Там має бути дуже сочне м'ясо по спеціальному рецепту.
По якому?
Аніному.
Так, ідемо.
Ми йдемо на будинок.
Все, пошли, Лука, йдемо.
О, я забула торбинку.
Яку?
Я хочу нарізати зелені.
До речі, вже зелень зараз будемо різати, там вона виросла.
Да, ми, ми хочемо нарізати зелені в буд... з будинку, з парника, принести сюди і тут їсти салати.
Да.
Наші свіжі.
Ну то йди по торбинку.
Сьогодні перший день, що ми, ну точніше, я одягнув шорти, тепер я хожу геть по літньому, в літньому одязі. Сьогодні в нас вихідний на будинку. Ми собі, я вже повторився, ми собі розподілили так тиждень, що ми, виходить, чотири дня працюємо на будинку, а три дня вихідні. Тобто неділя вихідний, понеділок вихідний і вівторок вихідний. Зробили це для того, щоб просто не видихати з тим будинком і щоб не, не насипив, так як на Ютубі є творчий кризис, так само і в нас, щоб на будинку не був творчий кризис, щоб не було потім огиди до того, що йти працювати.
Нам за ці три дні якраз вистачає заскучитися за будинком, що ми на нього вже в середу йдемо такі, знаєте, наповнені сили і енергії, там щось робити, рвати і мітати.
До речі, на рахунок відпочинку, дивився я одного старця, і він розказує. Прийшли до вчителя вчити англійську мову. Каже, скільки треба часу, щоб вивчити англійську мову? Він розказує, ну, каже, два роки. А якщо я дуже сильно буду вчитись там, ну, не по дві годинки в день, як ви рекомендуєте, а по чотири, скільки років тоді треба? Каже, чотири. Каже, як чотири? Я ж два рази сильніше буду вчитись. А якщо я буду по вісім годин в день вчити англійську мову? Каже, коли я її вивчу? Ну, каже, через десять років. Каже, як через десять? Чому через десять? А якщо я, каже, по дванадцять годин буду вчити англійську мову, на вихідних буду вчити англійську мову, коли я вивчу? Каже, через двадцять років. <laughs> Каже, чому так? Тому що, каже, як вчити, треба так само відпочивати. Бо коли не відпочиваєш, ти до цілі важко буде дійти. Тому в будь-якій справі потрібно не забувати, перш за все, про відпочинок і перезагрузку розуму, душі та тіла.
Я вже помаленьку шарюся в інтернеті і шукаю дітям взуття. Все-таки, знаєте, такий важкий вибір, де краще купувати, чи в магазині, щоб приміряти, чи в інтернеті. Тому що ти витрачаєш дуже багато часу і нервів на ці закупки, взуття, одягу і так далі. А в інтернеті замовив, прийшло. Так що поки що я думаю, в мене вже в корзині все позначено, відкладено. Можливо, якщо в мене буде дуже велике бажання по Луцьку погуляти і заморочитися за, з дітьми, то ми поїдемо раз, разом всі в Луцьк, підемо на ринок чи в магазин і будемо там міряти, кайфувати, коротше, від процесу <laughs> купляння всього-всього.
Добираємося ми до нашого парника.
Знаєш, що я помітила?
Що?
Оці, бачиш, що з'являються такі верхушки. Мені здається, що треба їх, може, верх обрізати, обривати чи що. Тому що вони забирають всі соки. Це густо посіяна, це рукола. Розумієш, вона має бути, листки мають бути великі.
Може, прорядити треба.
Вийшла чистенька суміш зелені. Я скажу, що я в шоці. Треба прийти обов'язково і зробити. Все молоденьке, все свіженьке, без ніякого піску, болота. Просто чудово. А як пахне ароматно. Як це чудово рвати свою зелень. Вона така м'якенька, вона така чистенька. Ще зовсім-зовсім молода. Діти теж допомагають. Адам мені несе торбинку. О, який господар! Який господар несе торбинку. Рвали всі, навіть Річард.
Кука.
Курка до нас прийшла. Давай, Лука, перекрутися вже. Ого! Ого-го!
Ух ти!
Ого-го! Привіт! Нічого собі! Все, ми вже прийшли з будинку, пройшло три години, і ми готові робити наші чебуреки. Нам треба брати
Тісто.
Тісто.
шматочок тіста, розкатати, розкачуй.
Мама!
Сідайте, я вам тут дам тісто.
А дай мені.
Це дуже багато вам. На, Адам.
Дай мені косичок, я хочу розкатувати.
Сідайте.
Мам, дай мені розкатувати. Мама, дай маленька какаочка, каталочка.
Тепер беремо тако.
Розкатуємо тісто.
Так, що, все тонше чи ні?
Зараз побачимо.
Мені дай
Отако ріжемо круг.
Лука, твій кружок дуже маленький.
На, тато, ріж круга такого.
Мама, дай мені маленьку мисочку.
Далі нам треба накласти сюди начинки. Я, правда, не знаю скільки.
Анічка, покажи на свій чебурек самий перший, як ти зробила його. Ві.
Толік так хоче, щоб я зробила, показала наш чебурек. З першого разу я вже облажалася. Він згорів. Я зробила менший вогонь, тут він вроді нормальний, а там вже горілий. Оці, надіюсь, будуть гарні. Ну, вони мають бути тонші. Там має бути м'ясо менше, зрозумів? Що він був такий тонюсінький-тонюсінький і дуже гарно прожаривався, бо там буде сире м'ясо. У мене вже течуть слюнки.
Отже, виняли ми перший чебурек, Аня його розрізала. <laughs> Коротше, отакий от чебурек. З однієї сторони підгорів, але тісто.
Толік хоче попробувати. Але, але дуже соковитий, скажи.
Ммм.
Що, соковитий?
Ммм.
Як тобі? Ну як тобі?
За цим тістом м'ясо не відчуваєш. <laughs>
Справді соковитий дуже фарш. М-м-м. М-м-м. Дайте фарш трошки більше солі. Дуже смачно.
Будете вдома робити тісто, його треба робити дуже-дуже тонесеньким. Отака в нас мисочка чебуреків вийшла. Ще два там жариться в Ані на плиті. Ось, ще два жариться на плиті, так що зараз ще сюди їх докладемо і буде ляля. Як ти, Аня? Відчуваєш себе хорошою господинею?
Е, я скажу, це виявилося, це виявилося ще простіше, ніж я думала. Це перше. Друге, я тепер знаю точно, що я тепер буду робити чебуреки через день. Так що купляй фарш.
Що ти мелиш? Через який день ти їх будеш робити?
Да, буду. По-третє, це виявилося ще смачніше, ніж я думала.
Так що готуйте вдома чебуреки, але не забувайте, що це жарене, так що в кого проблеми з печінкою, краще не їсти такого. Коротше, кому не можна жарене, то не їжте цього. Їжте овочі там, зелень, варене, парене і тому подібне. А ця страва для людей з сильним шлунком.